Перш ніж ми перейдемо до важливого і великого, пане Валерію, звісно, хочу ваші ранкові емоції, що було раніше, дрон в Москву, чи кава, яку ви попили, чи книга, яку ви прочитали, що врешті-решт сьогодні підняло вам настрій зранку?
Ну, спочатку це була собака.
Так, розумію.
Так, тому що це була 5:00 ранку. А потім це була кава, а потім це був дрон. Так, дійсно. Розумієте, це цікаво. Знаєте, я ніколи не думав, що як це буде злорадство, як це буде українською?
Обтішання.
О, точно. Я ніколи не думав, що я буду отримувати кайф від цього відчуття.
Отак от? <laughs>
Ну, саме так. Саме так. І що? А що таке? А чого ви так от нервуєтесь? Чого ви там кричите так? А я розумію, що це якось така трохи хиба війни, але мені не соромно за це відчуття. Розумієте? Хоча щось гуманістичне в мені, здається, залишилось. Але не по відношенню до ворога, не по відношенню до тих, хто безпосередньо, до речі, і не є на лінії фронту, так? А взагалі до російського населення. Тому так, це було таке відчуття приємне. Ну, і я зрозумів, що я потрохи почав вже звикати до нього. Так, і це теж не може не тішити, коли ти розумієш, що ті постійні наші намагання дістатися до Москви, вони з кожним разом все успішніше і успішніше. І ми стаємо все більш ефективними та ефективними на цьому шляху.
Я два слова скажу, я була колись поруч, вже був добудований цей Москва-Сіті, щоб одразу не думали наші глядачі, це ж безкінечні були суди над українцями, тому, звісно, були в Москві. І це дуже там пафосне місце, вони підвели окрему гілку метро, там, значить, офіси Тіматі, там Федор Бондарчук. Якщо дивитися на перелік компаній, то якийсь там нікель і бла-бла. Ну, коротше кажучи, там прям серце, гроші, найдорожчий ресторан за всі гроші світу, і ти думаєш, прям туди. Тобто всі будуть найбагатші знати, що обов'язково треба сухі штанішки з собою, шапочку з фольги і так далі, щоб перебувати у безпеці. Направду, це, на жаль, поки не впливає на війну, але ви праві, що і на атмосферу, як там, так і тут в нас, це дуже важливо. А ще, звісно, пане Валерію, це гарячими слідами будемо обговорювати оцей саміт Африка-Росія, тому що мені дуже сподобалося, здається, російськомовних мешканців Африки теж будуть скоро захищати. Багато було сказано. Найголовніше, чи зрозуміли ви оцю пізню прес-конференцію ні про що? І далі, от якісь такі тренди загальні, та й Рамафоса, який каже, та подавитесь своїм зерном, нам безплатно нічого не надо, і президент Єгипту, який змушує Путіна трошки чекати. Нам на початку сказали, не треба перебільшувати, що саміт провальний. Таки приїхали лідери і все окей. Але за підсумками, здається, все не так прекрасно, як би в Москві очікували.
Саме так, тому що Путін отримав, вибачте на слові, ссаними тряпками по морді, тому що ті заяви, які пролунали від представників африканських країн, він точно на них не розраховував. Він прорахувався, до речі, плюс-мінус так само, як і про Україну. Я не знаю, хто в нього радники. Я не знаю, хто йому, ну, по-перше, напарив, що українці чекають приходу російської армії в лютому. Ті самі, здається, люди напарили йому, що ось приїдуть якісь там, вибачте на слові, представники третіх країн, яких можна купити бусами. Ну, показати їм буси. І вони погодяться. Ну, як там в 17-16 сторіччях. Ти їм даш замість бусів ці 50 тисяч тонн зерна, і вони твої. Все. Вони для твої взагалі купив цілий континент за один балкер з зерном. А приїхали африканці і сказали: ні-ні-ні, вибачте, ми люди розумні, нас такими подачками не візьмеш, тому що, ну, давайте відверто говорити, 50 тисяч тонн зерна безкоштовно, які пообіцяв Путін, це взагалі ні про що. А в порівнянні навіть не з тою ситуацією гуманітарною, яка є в цих країнах, скільки з самим загальним принципом. Африканцям за великим рахунком не потрібно зерно як таке. Їм потрібно, аби це зерно було постійно на ринку і коштувало притомні гроші. А притомні гроші, вони можуть з'явитися тільки тоді, коли це зерно не знаходиться в дефіциті. А в дефіциті воно не знаходиться тоді, коли всі канали, по яким вивозять зерно, зокрема українські, працюють. Ось про це вони. Вони про принцип, вони про правила, а не про якісь там тимчасові подачки з барського плеча Путіна. Тому саміт успішний для України, звичайно, тому що питання було поставлено руба. А що стосується безпосередньо прес-конференції, яку давав Путін, то там взагалі красота вообще нечеловеческая, тому що я, відверто кажучи, я не очікував такого розриву думок у Путіна, якщо відверто. Так.
Ви хочете сказати, розриває чертяка?
Ну так, тому що, ну, я потім посидів, проаналізував на телеграм-каналі в себе, там написав про це, тому що спочатку ти говориш про те, що контрнаступу немає з боку України, а потім ти говориш про те, що вони наступають. Чувак, прес-конференція триває годину, ну годину протримайся, ну годину хоча б сформуй цю думку, яку ти хочеш пронести через всю прес-конференцію і вийти з якимось обличчям. Ні. Там ти починаєш плутатись буквально там з перших хвилин. Тому якихось особливих новин я не почув. Зокрема, до речі, те, що стосується війни. Ну, там все зрозуміло, так? Тому що загальне правило, яке культивує Путін, і взагалі, до речі, про це сьогодні так просто співпало, написав Американський інститут вивчення війни, так, вони звернули увагу на те, як змінилась риторика у цих Z-каналів, так, рашистських, так, які почали знецінювати український наступ.
Так. Їм дали команду, та, там писали ще й Медуза чи хтось, це по команді вони сказали отак писати.
Так. Так, тому що раніше там же як було, хтось був нібито незалежний, хтось був під Пригожином, хтось був під Міністерством оборони, і вони нібито там щось між собою сперечалися. А Пригожин пішов, адміністрація президента Путіна зібрала там блогерів, я не знаю, що вони там їм показували, кувалду або кадри з цим Владленом, як він там підлітає в Пітері. Ну, я не знаю, що він там показав. Але вони зараз вибудували, і це погано, направду, це погано, єдиний ось цей інформативний наратив, в якому йдуть в незалежності від своєї не партійної, а, скажімо так, ідеологічної приналежності. Там нацики, патріоти, путіністи, вони зараз всі в одну дуду, так? Українського наступу не існує. І ось саме в цьому тренді там Путін намагався тримати, тому на це звертати уваги не варто. Так? Вони знецінюють у українців, українськість, все, що стосується українців, і все. Ну, тобто ми не чекаємо якогось об'єктивного підходу, що Путін сидить там і думає, а, ну так, і він там вголос розмірковує, як направду все відбувається. Ні, забули. Але те, що стосується, наприклад, <clears throat> інших новин, які ну, напряму, можливо, навіть і не пов'язані з війною, ну, зокрема, Туреччина. З Туреччиною взагалі некрасиво вийшло, тому що до подій, ну, скажімо так, після виборних на Туреччині, тобто це скільки там, 2 місяці пройшло, Росія планувала там будувати хаб газовий. Так, і вони там великі обсяги газу, там, здається, 60 мільярдів на рік вони планували там розміщувати. А тут, після того, як повернулися азовці, після того, як Ердоган погодився на вступ Швеції в НАТО, після того, як Ердоган згадав, що Туреччина була б не проти вступити до Європейського Союзу, щось відбулося. Так, і вже Росія відмовляється будувати газопровод, вже вона говорить про якусь там електронну площадку, так, де буде там торгуватись газ. А тож це добра новина в тому сенсі, що відносини між Путіном і Ердоганом погіршились. Хочеться вірити, що вони на противагу покращаться з Україною, Європейським Союзом і в рамках Альянсу, і, зокрема, звичайно, Туреччина погодиться надати Україні ті конвої для супроводу суден, які курсують по Чорному морю з Одеси і куди б вони там не йшли.
Так, давайте скажемо, що він не підтвердив і не спростував ймовірність зустрічі з Ердоганом. Єдине, що якось там було сказано, що неясно на яких полях, чи у Туреччині, чи в Росії. Але насправді моя улюблена частина його виступу – це 415 знищених танків за півтора, здається, місяці.
Так.
Я думаю, ну, якби у Конашенкова є супервчитель, і що там Сомалі, здається, вони пробачили скількись там мільярдів доларів, і всі сказали: серйозно, ви пробачили, а вони що, правду збиралися віддавати? І що, типу, вони робили? Ну, одним словом, справді було надзвичайно смішно, і ще раз ми з вами переконалися, що африканські країни, вони теж не самостійні, їх купили, Туреччину купили, тому що на Заході цих грошей безкінечно багато, да? І гроші, і літаки, ну кому що потрібно. І добре, що західний світ на нашому боці. Але чи означає це, пан Валерій, зараз будемо вже переходити до іншої теми, що такий собі глобальний південь, і не тільки, він справді буде на нашому боці. Тому що добре, що вони не з Росією, але наскільки це нам допоможе? Ви сьогодні теж про це писали, це матеріали з Washington Post, здається, сьогодні робив, про те, що буде саміт в Саудівській Аравії, буквально на наступному тижні він має відбутися. Це продовження того, що відбувалося вже місяць тому.
Якраз коли розпочинався цей похід вагнерівців у Копенгагені на Москву, та, це якраз 24 було червня в нас. Ну і от зараз має бути ще одна зустріч, багато країн, там понад 30, Китай, наскільки я розумію, там ще не підтвердив свою участь, і буде і не буде, але до кінця не зрозуміло, що це за майданчик, де знову зустрічаються представники різних країн. Та вони говорять про Україну, вони говорять там про мир і про завершення війни. Але коли це формат Рамштайну, очевидно, суть їхніх перемовин. НАТО, очевидно, тут не ясно, всі настільки різні, і знову вони зустрічаються. Що це має бути таке? Ви змогли розібратися, враховуючи, що інформації, ну, прям супер мало?
А Wall Street Journal про це написав, а потім, якщо подивитись, Офіс президента, до речі, відреагував на це, так, і вони там розповіли логіку ось цих зустрічей. Це велике досягнення взагалі для Офісу президента, коли він щось там намагається хоча б пояснити, так. І там вони розповіли про три пункти, так, як має йти ці перемовини. Там теж загальні фрази, але більш-менш зрозуміло, про що йде мова. Пам'ятаєте, у нас планувався колись такий собі форум миру. І про нього казав президент, і про нього, і взагалі він мав відбутися спочатку до Вільнюського саміту НАТО, нібито. А потім перед самітом сказали: ні, ми не встигаємо, давайте ми зробимо влітку. Зараз, судячи з усього, це мої думки, не більше, він відбудеться десь, можливо, в вересні, хоча, скоріш за все, ні, не встигнуть. Вони говорять до кінця року. Чому я говорю про вересень? Тому що логіка в мене виглядає наступна. Що відбувається на цих зустрічах? По-перше, вони закриті. А те, що про них повідомляє, це повідомляють постфактум і після того, як журналісти вже починають копати по різних місцях своєї адміністрації. Ну, тобто, а що ви там зустрічаєтеся? Чому в Копенгагені? А чому в суботу, до речі? А чому в неділю? Що таке? Ось. А потім і офіси мають відповідати. Що там відбувається? Судячи з усього, це виглядає так. Є мирний план Володимира Зеленського. 10 пунктів. І ми залучаємо країни саме до цього плану. І ми говоримо, дивіться, ось давайте ми зараз всі зберемося, погодимось з цим планом, і потім вийдемо, чому я кажу про вересень, тому що в вересні відбувається Генеральна асамблея ООН. І я, відверто кажучи, думав, що десь під цей саміт по цю Генеральну асамблею, де виступають там лідери країн, ну, ми пам'ятаємо, воно там десь там в середині вересня відбувається. Я думав, що буде якийсь паралельний трек, коли всі погодяться, відомі країни, поважні країни з цим мирним планом, і на Генеральній асамблеї буде явлено: ось, дивіться, ми всі погодились, давайте тепер розмовляти з Росією. Справа в тому, що ані в Копенгаген, ані в Саудівську Аравію, де вони зберуться 5-6 серпня, Росію не запрошують.
Ну, очевидно.
Дійсно, так. Ну, і тому не можна казати, що це якийсь майданчик, де нібито сторони перемовляються між одна з одною. Ні. Зараз відбувається формування загальної думки, загального концепту миру на основі пунктів Володимира Зеленського. Варто зауважити, що не всі з ним погоджуються. По-перше, не погоджуються, судячи з тексту того ж самого Wall Street Journal, не погоджуються ті самі африканські країни, які там залучені, не погоджуються індійці і Китай, здається. Хоча з Китаєм там дійсно не зрозуміло, чи він є, чи його немає. Здається, його немає фізично. Тому про їх позицію невідомо нічого. Варто зауважити, що якийсь прогрес відбувається. Бо на зустрічі в Копенгагені було, здається, представники 10, ну, максимум 12 країн. Зараз дійсно мова йде вже про 30. Тож народ якимось чином залучається. Тому, підсумовуючи, є план Володимира Зеленського. З одного боку, ми намагаємось вмовити наших партнерів погодитись на нього. Наші партнери, судячи з усього, висувають свої якісь зауваження і погоджуються, і не погоджуються з якимось пунктами, формулюваннями, з якоюсь дорожньою картою. Тому цей процес, він не публічний. Дійсно, ми про нього нічого не знаємо. Ініціатором виступає Україна. І як це організаційно вибудовується, невідомо. На виході, я думаю, ми все ж таки отримуємо якийсь фінальний концепт, і це буде концепт не тільки пропозиція України, а це буде пропозиція України, яка погоджена з країнами-партнерами, яких поважають, можливо, якщо вони взагалі когось поважають, і на Росії, зокрема, тому що ті самі африканські країни, здається, з'явились там не просто так.
А ви можете пояснити, ну, якщо скажете, що це до дипломатів, то це теж приймається. Ми на сьогоднішній день розуміємо, хто наші партнери. Ми їх не називаємо союзники, бо вони фізично з нами не воюють. Це ті, хто дають нам гроші і озброєння. Саме тому їхня думка з будь-якого приводу, чи дрони по Москві, чи удар по Керченському мосту, важливі. Особисто я так, знаєте, як сторонній споглядач, думаю, та яка мені нахрен різниця, а що думають африканські країни? Вони засуджують Україну чи підтримують Росію? Ну, якось вони там голосують в ООН, но ООН сьогодні ні на що не впливає. З іншого боку, ми бачимо, що росіяни так чи інакше, вони думають над додатковими конфліктами. Ми ще остаточно не розуміємо, як зіграє карта вагнерівців, та? Тому що вони там і Польщу, і Литву зараз тримають в такому супернапруженні, та? Підуть, не підуть, можна безкінечно про це говорити. Тобто ясно, що Європа максимально в цьому залучена, саме тому вони широко представлені в усіх майданчиках. І так само Америка. Чому нам конче важливо, щоб всі, і Індія, і Китай, ну там, окей, з Індією, з Китаєм більш-менш зрозуміло, чому африканські країни, чому Латинська Америка безпосередньо теж мають віддати свої голоси за Україну?
Дивіться, це постійний тиск. Ми почали з обговорення провального саміту Путіна і африканських країн. Якщо б не було цього тиску, можливо, все було б інакше. І, можливо, африканські країни додали би легітимності тому самому Путіну. Бо це ж зрозуміла річ. Або африканські країни, якщо ми вже про них говоримо, або ми їх перетягуємо на свій бік, і тому це буде ще одна думка, а це, направду, не одна думка, тому що країн там багато. Там більш ніж 50. Це ж китайська така казнь, так? По краплі, коли воно капає на голову. Так? Оце воно і є. З іншого боку, наш вже друг Сіріл Рамафоса. Слухайте, якщо б ми з ним не домовлялися, якщо б ми з ним не намагалися знайти спільну мову, чи було б загроза для Путіна при саміту БРІКС? Він би приїхав і все, і ніякого Римського статуту, там, і Гаага, і все таке інше. А Індія, Китай, зрозуміло, великі економічні партнери, тому якщо вони припинять або зменшать свою економічну діяльність з Росією, це вдарить по Росії. Латинська Америка те саме. Тому не можна казати, що Путін не помічає і йому пофігу, що про нього думають в світі. Ні.
І тому наша велика така місія, дипломатична, зокрема, полягає в тому, аби весь світ, коли бачить Путіна, тикав в нього пальцем і казав: "Фу". Все, ось про це. І тому це ж позначається не тільки на Путіні, так, це ж позначається на любому росіянині, який приїздить там до будь-якої країни, так? Коли вони там бачать русский, і вже косяться не так, як треба, так, і вже не заграють з ними, бо до них приїхав такий колективний Путін, і вони перекладають на нього ставлення до війни, перекладають на цього якогось там пересічного росіянця. Так? І все, і це починає працювати, і ти не хочеш бути ізгоєм, це вже про психологію. Так, дійсно, якісь рішення, які приймаються, вони мають, можливо, символічне значення, якщо ми дійсно говоримо про Генеральну асамблею ООН, але все одно воно починає працювати, коли ось такі колективна психологія, так, і знаєте, там було дуже багато експериментів стосовно колективного. Один з них дуже швидко. Людину перевіряли, знаєте, люди заходять в ліфт, і всі повертаються з обличчям до входу. І людина теж, ну і всі заряджені, так? І ось заходить ту людину, яку перевіряють, і тут всі беруть і розвертаються спиною до входу. І ось тут починає спрацьовувати, що скоріш за все, а так було майже в 90, майже в 100% випадків, ця людина також поверталася за більшістю. Вони поверталися спиною, він повертався спиною. От на цей ефект ми сподіваємось. Так, коли всі будуть повертатися в той бік, куди нам потрібно, повернеться і Росія. Не Путін, але Росія. І тому можна розраховувати, що ось ці політичні, дипломатичні наші наміри, вони все ж таки призведуть до якогось ефекту, якщо вони будуть постійними, потужними і такими, і будуть тривати довго-довго до нашої перемоги.
Ну, здається, ми погано поки з Еритреєю працюємо, бо якщо вже Еритрея буде на нашому боці, то це означає, що у Путіна точно <laughs> друзі.
Ну, так.
Ну і що там, за останню інформацією кажуть, що китайці супер багато грошей втратили від ковіду до сьогоднішнього моменту і вкрай вони залежні від європейців. І я сподіваюся, що зараз вони почнуть будувати нові мости туди до об'єднаного західного світу, і, можливо, це теж їх відвадить від Росії, але це ми побачимо вже у перспективі. Пане Валерію, як завжди, було щастя вас бачити. Дякую, що ви долучились до нашого ефіру.
Дякую вам.
Друзі, всі йдемо читати, дивитися фантастичні матеріали Валерія Калниша. Пане Валерію, до зустрічі наступного тижня. До побачення.